Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на таро, і ми з вами дізнаємось, який подарунок готує вам доля. Отже, давайте будемо починати. Який подарунок дарує вам доля? Хочеться одразу сказати, що доля вам надає шанс. Шанс, щоб ваше життя налагодилося і влаштувалось так, як ви про це мріяли, як ви цього хочете. Так? І це точно неймовірний шанс вийти з якихось обмежень, які створюють вам люди. Ви зараз знаходитеся трішечки під впливом і під дією людей, які роблять вам перепони. І ви з цією ситуацією справляєтеся однозначно. Якийсь ваш вчинок, якась ваша дія заставить цих людей якось зупинитися через якісь ресурси, через якусь допомогу. Бачите? І людина, з якою ви знайомі дуже давно. Щось тут як буде повертати вам доля. Людину буде повертати вам доля, відкриє вам дорогу, щоб ви знову зустрілися, і за допомогою цієї людини ви стали на своє місце. Розумієте? І, звісно, тут йде повага від людей, які робили вам перепони, або їх заставите зайнятися іншими справами. Хочете зробити якісь плани, і ви тут будете бачити, хто вас оточує. І як тільки ви почнете сліпо йти до своєї цілі, знаючи, чого ви хочете, і не зважаючи ні на які перепони, як то кажуть, я бачу ціль, не бачу перепон, отут будуть з'являтися, проявлятися ті персонажі, які в дійсності хотіли ходити і ходили перед вами в масках. Розумієте? Це люди, з якими ви спілкувалися. Ви довго знаходилися в цьому колі, довго чого не бачили, і прийшов час отій ідеї, яка до вас приходить, чого б вам не коштувало дійти до цієї цілі, ви нарешті побачите, хто вас оточував. Розумієте?
Тут доля буде вам говорити, що вона дасть вам ці можливості. Рука долі притягує до вас людей. Тут говориться про те, що хтось повертається в ваше життя. Людина, з якою ви знайомі, це не обов'язково друга половинка, ні. Ми зовсім зараз не про відносини говоримо. Це може бути хто завгодно в вашому житті. Просто доля вирішила через цю людину допомогти вам. Ви цю людину знаєте, ви знайомі з цією людиною, і, мабуть, ви цій людині можете довіряти. Тому зараз трапиться зустріч, яка вам необхідна. Йде повернення людини з минулого, яка вам потрібна як ключик справитися з усією ситуацією. І як би ми тут не крутили, карта випадає, і це якийсь чоловік, який ввійде в ваше життя, ви з ним знайомі. Я ще раз кажу, не обов'язково це відносини минулого. Ні. Ні. Це людина, яка проявить ініціативу і стане дійсно ключиком, який відкриє для вас можливості, який допоможе все правильно розкласти по поличкам. Розумієте? Щось зачепити, щось спіймати. Ви як начебто вудочку будете закидувати, мрія, зачепка, відкрити дорогу, отримати звістку, якусь інформацію, яка стане... От ви зачепитесь за цю інформацію і почнете будувати дорогу своєї мрії. Це дасть вам сили, якась важлива інформація, щось ви задумали, щось ви для себе якось поставили, мріяли раніше і ставили за ціль, але ніяк-ніяк це не здійснювалося. І тепер прийшов час. Розумієте? Прийшов час. І у вас тут відносини з родичами будуть налагоджуватися, карти говорять, якщо раніше були у вас неприємності, якось вас не розуміли, були конфліктні ситуації постійно, то тепер буде все стабілізуватися, положення буде стабілізуватися, вас починають чути, вас починають розуміти, і ви будете відчувати підтримку. Який посил буде йти від людей, з якими раніше ви не могли нормально спілкуватися. Буде змінюватися зараз обстановка, вас починають чути і розуміти, ваша сім'я, ваше близьке коло спілкування, так?
Ви подивіться, ви тут починаєте відчувати себе нарешті в своїй тарілці. Ви, як начебто люди зараз тягнуться до вас, розуміють вас, ви наповнюєтесь енергією, це дає вам сили знову повірити в себе, ви відчуваєте, що є підтримка, ви можете спиратися на цих людей, вони вас чують. І бачите, навіть тут говориться про те, що вищі сили навіть втручаються в цю ситуацію, тому що, мабуть, прийшов той момент, коли без підтримки цих людей вам ніяк, вони вам потрібні. І якщо раніше, ще раз повторюсь, були якісь непорозуміння, то зараз вони вас будуть чути і розуміти. Вони будуть розуміти, чого ви хочете, і захочуть вам допомогти, будуть тягнутися до вас. Розумієте, укріплюються ваші позиції і ваші відносини. І потім підтримка близьких і рідних – це дуже такий великий фактор для того, щоб ви могли досягнути якихось вершин, здійснити свої заповітні мрії. Так? І хочеться про роботу поговорити. У вас тут якісь зміни будуть відбуватися, якісь нові можливості на горизонті з'явилися, ви їх заслужили, тому що ви вкладалися, ви щось робили, і тепер прийшов час. Через ваш вклад будуть відкриватися нові перспективи. Ви це заслужили, це по справедливості вам йде. Так? І якісь будуть руйнування, розумієте? Руйнується минуле і починається прорив. Прорив, всі ці застої, які були, минулі обставини, в яких ви знаходилися, трудилися, і цей труд нарешті вам буде давати результат. Буде йти прорив вперед, рух вперед. З'являться люди на роботі, якісь ключики, бачите? Тут говориться про ключики, і ви через цих людей отримуєте якісь навики, якийсь досвід, з яким, можливо, вони будуть ділитися. І ще один момент. Як ви хочете дорости до якогось визначеного рівня? От щось як зміна рівня. Як зміна рівня ви вище стаєте. Ви тут стаєте на рівень вище, вам тут допомагають. Вас через ці знання із застою будуть витягувати. Розумієте? Вам допомагають, карта допомоги. Карта говорить, що вам будуть допомагати робити свою роботу правильно. Над вами стоять вчителі, де кожен ваш крок Будуть підтримувати, допомагати і не дадуть вам зробити ніяких помилок. Це і є ваш рівень, це як сходинка вище, щоб вийти з застою, щоб рух пішов, розумієте? І він піде, тому що тут і відкриваються перед вами нові горизонти. Також хочеться сказати, що є і фінансові проблеми на сьогоднішній день, немає підтримки, немає допомоги, немає фінансів, безвихідність і направлення. Йде вихід, ви не розуміли, не знали, що з цим робити, не розуміли, чому так відбувається, але з'являється світло. Сонечко виходить, і ви виходите з темряви. Тут якийсь здвиг фінансовий йде, тут карти вже не вперше говорять за сьогодні, що йде фінансова поправка в роботі, в кар'єрі, успіх, прорив, якийсь поштовх буде. І цьому будуть допомагати нові люди. Якось через свою роботу ви вийшли на цих людей, і тепер ви знаєте, що вони дають вам знання, вони поділились з вами своїм досвідом, і тепер ви стали сильнішими. Так? Ви тут стаєте сильнішими і тут ставите крапочку на минулому, тут йде кінець минулому. Ви йдете від того, в чому ви були неправі. Ви йдете від якихось своїх помилок, ви звільняєтеся від них, ви виправляєте ситуацію, ви стаєте мудрішими і ви вже тут не дурненькі, ви тут розбираєтеся в тому, що ви робите. І якщо ви раніше потерпали якісь неприємності і невдачі, і не було ніяких результатів, тому що ви допускали помилок, то тепер вам тут цих помилок не дадуть допускати, тому що ви знаходитеся на такій зараз дорозі, дорозі перспектив і під покровом. Карти говорять, що йде новий етап, йде оновлення, обнулення. І що я можу сказати, що, можливо, ресурси будуть змінюватися обставини, будуть змінюватися способи, і ви будете йти від старих способів і тих методів, якими ви користувалися, тому що вже з цим далі двигатися не можна. І дуже-дуже схоже на те, що нові знання заставлять вас відвернутися, піти від минулих методів і щось по-новому почнете і на роботу дивитися, і приміняти якісь Нові методи і якісь навики, знання, які ви будете отримувати, ви будете їх приміняти в своїй роботі. Ви отримуєте ці знання. І тому минулі методи вже не діять. Ви переходите на новий етап, це новий сценарій в вашому житті. Дуже великий енергообмін йде, ви отримали знання, ви ділитеся досвідом одне з одним, і тут і говориться про ваш новий етап в житті. І це прекрасно. Таким є для вас сьогоднішній розклад. Ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.